Добрий день, діти! І вітаю вас з початком нового прекрасного дня та початком нових знань та вмінь. Пропоную вам сісти зручно і послухати, що я хочу вам розповісти. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ми бачимо, що навколо наша осінь-чарівниця розфарбувала всі листя. Які ж вони чудові! Але найголовніше, що вони неповторні. Наша осінь-чарівниця всім зробила заготовки на зиму, на весну і на осінь. Наша осінь багата. Подивіться, будь ласка, які ми можемо зробити з вами чудові малюнки за допомогою листя. Але я пропоную сьогодні зробити вам килимок для нашої осені. Підготуйте, будь ласка, на заняття сухе листя, альбомний листочок, клей. У мене, на жаль, бутилочка велика, пляшка, тому мені потрібен ще пензлик. Що ж, ножиці нам потрібні будуть для того, щоб різати наше листя. Клей нам потрібен для того, щоб приклеїти на наш листочок. Ми будемо килим робити саме з листя. Листя повинно бути сухе. Пропоную вам ось так його порізати на шматочки. У мене воно різне. Якщо у вас воно однакове, нічого страшного. Ось так. Нарізаємо. Нарізаєте, не поспішайте і обережно із сухим листям, тому що воно має здібність ламатися. Ось так. Зробили. Тепер ми починаємо із середини. Ми з вами будемо серединці викладати листя, ніби квіточку. Тому спробуйте, будь ласка, клеєм спочатку намалювати ніби листочки, ось так, як це роблю я.
І будемо серединку викладати іншими листочками. Так як у мене листя різнокольорове, то в мене буде різнокольоровий килимок. Якщо у вас одне листя, будете викладати одним кольором. Ось так. Ось так. У мене буде велика квіточка. Тепер тими листочками, що ви порізали, ось так викладаємо нашу квіточку. Центр квітки буде іншого кольору, тому працюйте, будь ласка, не поспішайте. Ось така чудова квіточка в мене буде в центрі нашого килимка для осені. Тепер я беру жовтий кленовий листочок і так само ріжу його на шматочки. Ось так. І тепер викладаю всерединці, щоб центр квіточки нашої був жовтого кольору. Ось так. Ось так. Ось так. Ось така чудова квіточка. Тепер нам потрібно далі зробити. Нам потрібно зробити край нашого килимка. Давайте продовжимо. Нам потрібно нарізати різнокольорові листочки і далі працювати. Я вже нарізала зелене і оранжеве листя, тому починаю працювати. Мажемо тоненько ось так клей. Якщо у вас такий самий клей, як в мене, нічого страшного. Нанесли, розмазали пензликом і зараз будемо з вами клеїти. Це потрібно виконувати швидко. Ось так викладаємо. Ось так. По краях нашого куточка ось так можемо додати з вами оранжевий колір. Ви можете виконувати в інших кольорах, тому що в кожного листя може бути різне. Я, наприклад, хочу саме такий килимок. Ось так, клеїмо, не поспішаємо.
Ось так. І ось так. І так само тут ми клеїмо. В края наших куточки нашого килимка ми будемо робити які? Правильно, оранжевим кольором або ж іншим кольором. Ось такий чудовий килимок ми з вами зробили для нашої чарівниці осені. Я буду чекати на ваші фото та відео. До побачення!